Щойно стало відомо, що знайшли тіло жінки під час розбору завалів. Рятувальна операція триває. Станом на зараз офіційно нам відомо про 4 потерпілих, двоє з них шпиталізовано. Нагадаю, що внаслідок атаки російських дронів уламки впали в Печерському районі, там частково руйнація з 6 по 4 поверхи шестиповерхового житлового будинку з послідуючим загоранням квартир на 4-му, 5-му поверхах. Пожежу локалізовано і вже загасили станом на зараз. Мешканців, відповідно, перед цим евакуювали. І сталася пожежа у нежитловій будівлі на покрівлі на даху на площі 80 квадратних метрів. І також там постраждала школа в Печерському районі, там повибивали вікна і двері. І в Святошинському районі, там де другий район, де впали уламки, там вони впали на нежитлову територію, пошкодження автомобілі і гаражі, і виникла локальна пожежа, яку станом на зараз теж загасили.